Всіх вітаю! Хочу відповісти на таке питання, чому не квітнуть в мене орхідеї. Я придбала орхідею, вона відцвіла і вже 3 роки не квітне. Чому так? Ну, давайте розберемося. По-перше, для того, щоб квітли орхідеї, їм треба зробити умови. Майже всі сортики орхідей восени закладають квітоноси для зимового цвітіння. Майже всі. Їм потрібно в цей період давати добриво з підвищеним вмістом фосфору і калію. При кожному поливі обов'язково. Я користуюся для цього добривом Peters Professional з формулою 10-30-20. Також, ну, це такі мої спостереження, для закладення квітоносів дуже гарно впливає оприскування рослин з різними кислотами. Борна кислота, янтарна кислота. Просто соком лимону періодично я теж оприскую по листу. Також потрібно світло і тепло вдень, щоб було 18-22 градуси, щоб тепло було вдень. І перепад температури вночі, щоб температура денна і нічна мала різницю в 7-10 градусів. Для того я відкривала вікно. Для того я відкривала віконце на декілька годин ввечері, коли виключала вже стелажі, виключала освітлення на стелажах, то відкривала вікно. І ось всі до єдиної, в мене їх небагато, я маю тільки 60 штук орхідеєчок своїх. Зараз нема світла, у нас може буде погане відео. У мене всі як одна заклали квітоноси, окрім 4 зовсім там маленьких, які прийшли мені дітки в неналежному стані. Я їх зараз отхожую і лікую. А так всі мої орхідейки чудово заклали квітоноси. Один, це тільки в декількох є по одному, а так майже всі 2, 3, 4, 5 і навіть в одної є 7 квітоносів. Тому ось, будь ласка, користуйтеся моїми порадами. Правильне добриво, правильний полив, освітлення, тепло, перепад температур. Я не можу сказати, чи зараз, вже в цей час, коли вже січень місяць, Чи можна щось зробити? Но я думаю, що це можна вже робити для, наприклад, же ж буде ще літнє квітування, і можна це вже починати робити з лютого місяця, щоб ваші орхідейки почали весною закладати квітоносики. Обробляйте їх кислотами. Про це є відео в мене, подивіться його, там, де я докладно розповідаю, як користуватися якими кислотами. Оприскуйте кислотами, давайте добриво для цвітіння. І тоді ваші орхідейки теж будуть гарно квітувати і радувати вас квітами. Я вибачаюся за півця, за свого, це в мене дитина маленька співає пісні. Хоч я скільки прошу, посидь трошечки тихенько, але <laughs> творчість його і бажання співати перевішує бабушкини просьби. Всім дякую за перегляд і за прослуховування чудових пісень. До зустрічі, друзі!